Ну що, цей лабубу вже робить. Робить чи ні? Згорить чи не згорить? Зараз я помацаю, чекайте. Теплий, гарячий. Добренько. М-хе-хе-хе. Вир- Якийсь рандомний острів. Ну, а який тут вибрати? Каралібро, По... Пуерто Ангеліко, Санта-Клара, Єрмо. О, я погано знаю італійську. Так. Е, чи це французька? Е, Каралібро. Будемо візуал оцінювати, я не знаю. Ну що, це тут гори. О, мені любляться ці камінюки. Санта-Клара. Назва непогана, сонечко Фе. Санта-Тереза. Тереза. Цікаво. Воно щось таке, як прокляте звучить. Тут теж якісь халабутки настроєні. Нуева Есперанза. Есперанза — це нова земля, чи як воно перекладається? Ісла Оскура. Якісь сади, ні, райське нам не підходить. Нам треба щось саме таке, блядь, термоядерне. Тут бухточка якась, і тут таке, як початок апокаліпсису фон. Може це, це похоже на якісь рабські плантації. Ні, ну давайте оце камінючки. Да, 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 нет. Добре. М-м- М- Нічого не міняю. А, кастом. Ні, кастом не хочу. Піцамен. Добре, Піцамен. Це якась пародія на Лінкольна. Далі. Фідель Кастро. А, це що, реальні? Джоан Перон? Папа Док Ду... Дувальєр? Рафаель Труджільо? Марія Гомес. Це що за із цих? Інопланетян вони чпокали ще, ну як їх? А, забув. З тими пчик. І ти все забував. Так, Габріель Ель Септімо. О, так, ого. Оце шпіоніро Голубіро, Фідель Кастро. Фіделя нет, ну щось він тут стрьомнуватий. Че... Че Гув... Че Гевара? Мартінес. А де тут Ескобар? Тут немає Ескобара. Може, Піцамена? Що він собою представляє? Так, воманя, так, добре, нічого він. Патріот. Ель Септімо. Ну, давайте цього вампіра. Хоча ні, він мені мерзкий. Так, давайте жіночку якусь виберемо. О, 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 Марія Гомес. Все, я буду грати за Марію Гомес.
Що нам цей дало? Добре, тут кругом камінючки. Воно мені в вухо шумить, а мені це не подобається. А так мені шумить ще гірше. І далеко не гра, а комп'ютер. Добре. Оглянемо, оглянемо наші володіння. Тут малесенький пляжик, малесенький baby пляжик. Тут є. А це фігово. Е, нам треба буде строїти порти, да? От якщо ми тут один лупнемо, то де ми ще його покладемо? Тут? Тут для туристяків треба щось покласти, щоб типу туризм розвивати. Ну що це? Тут один льопнемо. Ну, значить, у нас не буде туризму, ну що я зроблю? Ну, сам хотів. Я сам хотів оцяку фіготень якусь, тут доріжка, тут якісь розвалини, тут тюрму зробимо. Обов'язково тюрму. Тюрма має бути, чим більше тюрем, тим демократія сильніша. Добре. Тут порти, тут порти, тут у нас позначено, де в нас є рибчоси. Рибчоси у нас тут кругом є, добренько. Угу. Перше, що нам треба зробити, а я забув, що, як тут будувати. Ага, так тут будувати. А це що за кнопочка? О, в нас є двадцять дві тисячі доларів, двадцять дві з половкою. Тут у нас ці... А де тут проблеми людські?
My subjects love me because I am so beautiful.
Все, пішла нафіг. Мені треба людські проблеми. Де вони? Вони тут. People. People. Economy. Trade. Factions. Forging. Lists. Overview. Добре. People. Uh, overall. Угу. Uh, number food. Якість їжі. Добре. Пофіг нам на це все. Зараз ми для початку чпокнемо їм. Чпокнемо. О, тут ще тюрма. У нас буде дуже сильна демократія. У нас тут стільки тюрем можна построїти. О, для початку зробимо їм декілька... Що декілька? Поле їм зробимо. М-м, де воно тут? Їжа. Ферма. Ферма, так, для початку... Для початку, для початку... О, ферма. Давайте раз розділимо, зробимо трошечки тут геодезію, розділимо, що ми будемо робити. Цей порт буде для туристів. А може ні, о, порт, пляж. У нас лише три пляжики, да? Ну, значить, тут буде для туристів, тут буде така от готелі, всяка така фіготень. Тут тюрма недалеко буде, це прекрасно. А, і тут, а тут вже буде основна, ні, тут буде основна застройка, центр міста, ну так як тут ратуша, але срати я хотів на цю ратушу, якщо чесно.
Ну тут, мабуть, порт покладемо. А якщо станеться, то два втикнемо. І тут один. Ну тут рибкам уже мішати не будемо. Гараж. Ну, гараж, понятно. Добренько. Для початку, а ферми? Ферми будуть тут десь. Ні, чекайте. Ну да, будуть десь тут. Біля тюрми будуть ферми і будуть ферми. Угу. По ходу будемо. Якщо щось далі знесемо, там не проблема. Чи ні? Ні, не проблема. А, так, добре. Тоді покладемо ферму. Це в нас що? Кукурудза. Кукурудзу. А де тут можна кукурудзу? Так, добре, давайте банана. Банана, папая. Папая, pineapple, кофе, кофе, tobacco. Колись в свій час половина Латинської Америки процвітала через каву. Так, добре. Я не про то. Sugar. Tobacco. Сигарети обов'язково. У нас буде багато сигарет, найкурять. Так, папая. Ну, давайте кукурудзу. Чпокнемо. Де я казав, коли тюрми чпокнемо? Ну, давай тут. А просто, а тут є десь якісь поля, границі? Ні, немає. А треба їм, мабуть, дорогу провести. Road, інфраструктура. Дорога. Зробимо так. Зробимо отак. Так. Так. Як я скоро дороги прокладаю? Так. І цю пінючку. Пінь. Ей, є дорога. Е, зробимо до... Сюди нам раз не треба, бо у нас поки що міста хватає. Е, давайте зробимо. А може зробимо? Не вже буде. Скільки кусок дороги коштує? Не знаю. Мені вона безплатно достається. Добре, людятина бігає тут, щось робиться. Е, так, біжать. Тут ми будемо вирощувати кукурудзу, а ще ми щось будемо ще щось вирощувати. Де? Давайте будемо вирощувати кофе. Ні, я казав кофе. Стоп, а перше кофе можна було вирощувати? Ні, не можна. Чи можна? Так, кукурудзику. Ну, давайте кукурудзику поставимо теж тут. А як я її ставив? Так я її ставив. Ну, давайте так поставимо. Все. І покладу Education. Освіта. Не хочу я освіти. Entertainment. Паб. Само собою, треба, щоб вони трошки відпочивали. Алкоголь — це запорука здорового відпочинку. Так. Тут покладемо. Де тут? Тут. Ні, не, ні, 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 треба поближче до people а. А тут є десь красота. No dress code. Дрес-код. Добре, будуть без дрес-кода. А вдруг і стройки прийдуть, або що від. Покладемо папчик, папчик, щоб було все кра... О, тут є якісь халабутьки в них. Добре, покладемо папчик. Угу. Питання номер два. Куди ми будемо розширювати житлові масиви оці всі? Будемо розширювати. Добре, допоки ми думаємо, ви стройтеся. Будемо, зробимо центральну вулицю таку.
Таку. Тут зробимо своєрідний урядовий квартал. Да. Тут буде урядовий квартал. Такий. Всі урядові будинки і так далі. Мажори. Тут будуть жити цивільний people. Мажорів ми пустимо. Куди ми їх пустимо? О! Тут буде сектор мажорів. Тут, тут будуть поля. Да, ферми, але ну, як-ніяк природа. А тут ми построїмо багапорт. О, ні, не так. Тут побудуємо порт, а тут все одно будуть... Ні, не так. Коротше. Побудуємо спочатку для простих, для оцих як пролетаріату. А ship, gas, dock, brink. О, круто. Для пролетаріату щось побудуємо, а далі будемо дивитись, якщо щось то знесемо. Да? Ну і все. Так і буде. Побудуємо оці апартаменти. Апартаменти побудуємо, так. Щоб вони жили в нас в самих елітних гуртожитках. А чого він такий малюсінький? А тут щось поміститься, наприклад, дорога. Ні, не поміститься. Мені треба, щоб поміщалася дорога. Добре, а тоді... <laughs> А де ці а, вулички, якісь сади? О, тут будуть... Ні, не будуть сади. Чи будуть? А, мені треба його знести. Це все херня. Зношу. А тут покладемо якийсь садик. Але якийсь садик такий а, красивий. Отакий. Ну, хоч щось. Отакий. Сидіть собі. Ну, поки що я добрий, а далі буде бачити. А, так, буде так. Оце ми знесемо. Добре, ні, не знесемо. Оце. Не знесемо. Вони, вони тут поклоняються цим ідолам своїм. Тут у нас що? Ой. Тут у нас що? Тут у нас ферма є одна, є друга. Добре. А, що ми ще тут чпокнемо їм? Шахта. Шахту. А тут є десь шахту? Я ніде не можу покласти шахту. Я щось не бачу. Тут на карті щось зелене позначено. А де воно? Я не бачу. Чи просто собі придумав? Я люблю придумовувати. Так, нема. Ну а що, немає ж ні одного. У нас не буде ямочок в землі? М-м, це печально. Так, освіта. Ні, освіта, ми обійдемось без освіти. Туризм. Туристичний док, само собою. Де я казав, для туристів буде? Тут. Тут добре. Туристичний док.
А це буде нормально? Ні, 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 ні. Вони в мене будуть теребонькати через увесь, весь, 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 весь острів. І, мабуть, туристичний док ми поставимо отут. Щоб вони усвідомлювали, тут іще це знесемо нафіг. І тут покладемо туристичний док, щоб док, док, щоб вони усвідомлювали всю мощь. Ото вони будуть приїжджати на порти дивитися. Да, вже так роблю. М-м-м, зношу це. М-м-м, зразу. Воно ото їх знесуть, і я тут покладу док замість нього. А тут порт покладу, щоб зразу мощ, мощ було видно. А тут покладу другий риб'ячий оцей сундук. Сундук. О, лоток. М-м. Ну, цю штуку, коротше. Добре. Приміщення для ловлі риби. Education, індустріалізація. Мені нічого не треба. Food, їжа. А, ну, ранчо. Давайте, бо в нас немає ніякої худобинки. Lambs. А, ні, худоба в нас буде. Вона буде там смердіти. О, тут файно для... Давайте для цього. А де тут є щось красиве? Ну, давайте тут покладемо. Так, тут буде дорога, ну, тут покладемо так. Тут буде у нас ферма одна, і буде ще у нас е, друга. Ранчо. Е, най буде... Ні, будемо строїти по дві, бо я потім заплутаюся. Отак. А що нам тут треба? Тут нам треба правильно, щоб люди знайшли місце до роботи. Мені треба, щоб вони, що правильно, працювали. Печалька, так не можна. Значить, будемо збоку проводити. Ні, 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 ну нащо ти так? <laughs> Всім тобі в попу. Так, добре. Ну буде так, ну що я зроблю. А, добренько, тут знесли цю. А чого вони її не знесли? Як тебе знести пришвидшено? Back to... Можна його знести швидше? О, наконець-то. Добре. Тут ми строїмо що для туристів. Туристичний док. Прям його чпокнемо так сюди, так, отак, отак, отак. Море. А дамо поближче сюди, щоб у нас на всякий случай було місто для порту. Інфраструктура і, звісно, доріжку. Ну, красота буде, ну красота. І тут буде мощ з цього боку, з цього боку буде потужність. З усіх боків буде потужність. М-м, так, тюрму. Тюрму поки що до демократії далеко, потім. А ця халупа скільки буде строїтися? Людям ніде жити. Добре, настрій сорок чотири відсотки. М, people. Respect. Um, pay.
Економіка. М-м-м, витрати. Дуже багато всього написано. Я так не люблю це читати. Food. Якість їжі. М'ясо сорок вісім. Тут є більш детальніші параметри, чи тут Food. Low. А чого low? Подвійний раціон. А чого low? Так у нас уже є, от, є кукурудза. Вже можете їсти качанчики. М, качанчики. Так, тут у нас буде зараз cattle. І тут буде cattle. Ну що ще не так? Добре. Ага, зайнятість. Я забув подивитися зайнятість. Mm-hmm. Pay, respect, number of citizen, якість їжі, worker pay. Не знаю, а де тут то... Де воно тут є? Leads, економіка. Угу. Spring Eco, number of citizen, over happiness, сорок чотири відсотки. Добре. Я не буду тепер у цьому роздуплятися, бо воно буде довго і воно буде тяжко. О, боже. Так. А, ці будуть халупки свої будувати. А в нас, до речі, це що в нас? Workers, гараж. Ні, мені треба будівельну контору. Де в нас ті раби стройки? Так, workers. Це вони чи це не вони? О, це Construction Office. Забитий. Може ще одного побудувати? шістдесят три people тут у нас є. Порт у нас строїться. Ферми построїлися. Ну, все построїлося. Ну, що вони ще хочуть? А я що хочу? Так, добре. О, освіту. Ні, освіту потім, потім, все потім. Міністерство потім. Спочатку нам треба... О, церкву. Ну, само собою, як же ми без Бога будемо. Так, церкву. Церкву отут покладу.